Далі на цю тему продовжимо спілкуватися із олімпійським чемпіоном з греко-римської боротьби, народним депутатом України Жан Беленюк зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Жане, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Жане, знаємо, що сьогодні відбудеться засідання Генасамблеї Національного олімпійського комітету України. Щойно ми говорили із президентом Федерації легкої атлетики України Євгеном Проніним, і він висловив таку позицію, що не знає, якщо чесно, якою буде, чи буде взагалі сьогодні якась консолідована позиція Національного олімпійського комітету з цього питання. Яка ваша думка? Веду до того, що як ми можемо залучати якихось партнерів на міжнародній арені до того, аби захищати інтереси України, якщо навіть Україна зараз якоїсь конкретної позиції загальної спортивної спільноти поки що не заявила?
Ну, вона як мінімум заявила те, що вона проти долучення представників Росії та та Білорусі до міжнародного олімпійського руху. А з приводу сьогоднішнього засідання, наскільки я мати консультативне, консультативний характер, тобто, я так розумію, що хочуть взяти інформацію з приводу різних національних федерацій щодо безпосередньо їхньої думки і їхнього бачення розвитку цих подій.
Ми знаємо, що може бути рішення про бойкот, якщо допустять російських і білоруських спортсменів. На вашу думку, наскільки ймовірне таке рішення про бойкот Україною Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року і як воно, на вашу думку, вплине взагалі на розвиток спорту в Україні?
Ну, почну, точно вплине негативно. А з приводу бойкоту, так, він ймовірний, тому що дійсно ця інформація, вона визвала широкі дискусії і нерозуміння, чому Міжнародний олімпійський комітет йде на такий, може піти на такий крок, зважаючи на те, що ситуація з двадцять четвертого лютого минулого року абсолютно змінилася всередині нашої країни. Нас як вбивали, так і вбивають. Тобто причина абсолютно нуль. І, але в такому випадку бойкот, як на мене, це е, ну, останній такий крок відчаю. Насамперед, я думаю, що е, потрібно зробити безпосередньо е, рішення Міжнародного олімпійського комітету, воно пролонгувалося, наявне рішення, тобто по ситуації з баном <clears throat> представники Росії та Білорусі. Ось, і ми повинні мати навколо себе країн-партнерів наших, які солідарні з нашою позицією, і, звісно, широкою коаліцією робити все для того, щоб Міжнародний олімпійський комітет розумів, що з однієї сторони на терезах дві країни, які потенційно можуть взяти участь в Олімпіаді, а з іншої у нас там коаліція з сорока країн, які потенційно можуть бойкотувати ці змагання, якщо долучаться представники Росії та Білорусі. І, і взагалі я <clears throat> хочу сказати, що нам, нам треба займати безпосередньо, тому що суб'єктами м, комунікації з Міжнародним олімпійським комітетом від України це ем, в першу чергу Національний олімпійський комітет. У нас міністр, тере, президент Національного олімпійського комітету пан Гутцайт, безпосередньо він суб'єкт комунікації, як представник України. Плюс у нас є ще видатний легкоатлет Сергій Назарович Бубка, який є членом Міжнародного олімпійського комітету. І поки що я не бачу жодної наявної заяви від нього з приводу цієї поточної ситуації, його, скажімо так, позиції з приводу цього і можливих алгоритмів вирішення цього питання. Я думаю, що <clears throat> нам треба активніше комунікувати безпосередньо в Міжнародному олімпійському комітеті, тому що всі рішення повинні, ну, нас принаймні повинні, повинно, повинні вони чути, тому що це добре. От я слухав, що Євген Пронін сказав, що президент долучається, президент пан Зеленський долучається до цього питання і висвітлює свою позицію, то це дуже добре і дуже важливо, але зі сторони Міжнародного олімпійського комітету це може бути сприйнято як політичний вплив на цю аполітичну організацію, нібито. Ось. Тому я думаю, що на, на рівні нашого Національного олімпійського комітету треба зробити все необхідне для того, щоб ми сформували цю коаліцію, для того, щоб був тиск, і для того, щоб всі наявні рішення були узгоджені з нашою, з представниками і з позицією саме нашої держави. Ось, тому що я хочу е, теж сказати, що е, ось почув про е, слова Євгена Проніна з приводу того, що е, там левова частка представників Росії, Росії, вони є діючими е, представниками Збройних сил цієї федерації. Ви уявляєте собі, щоб представник Збройних сил Федерації, Російської Федерації е, підписався під чимось, що засуджує дії Путіна?
Так от, я особисто в це не вірю.
Якщо ми проаналізуємо цю ситуацію,
Мене дивує, що Міжнародний олімпійський комітет у це вірить.
так в тому то і справа. Тобто ми ще не, не роз-, ми повинні розуміти, як буде наявне для підписання представниками російського спорту. Тому що я впевнений, що сто відсотків росіяни не почнуть підписувати хоч щось, що засуджує дії Путіна.
А якщо це буде якесь абстрактне, там, за все хороше проти всього поганого, то, звісно, це буде просто формальний привід долучити їх до міжнародного спорту.
Пане Жане, ще одне питання на завершення розмови. Як ви вважаєте, коли може бути підведена вже риска під цією справою? Є якийсь дедлайн от для спортсменів-олімпійців, коли вже далі готуватися до Олімпіади немає сенсу, якщо ти не знаєш, будеш брати в ній участь чи не будеш? Маю на увазі рішення, це про допуск чи недопуск російських, білоруських спортсменів. Є дедлайн прийняття цього рішення?
Я думаю, що ми дуже скоро побачимо результати, тому що вже, по суті, з початку цього року починається в деяких видів спорту відбірковий етап, етап, точніше, точніше змагання відбіркових до Олімпійських ігор, завоювання тих же ліцензій або набрання необхідної кількості заліку для участі в цих змаганнях. Тому саме тому я думаю, що ці питання почали порушуватися саме в початку дві тисячі двадцять третього року, тому що він є особливо важливий для кваліфікації спортсменів на Олімпійських іграх. Тому що, до прикладу, в греко-римській боротьбі буде пройдено, буде проведено в, на початку осені чемпіонат світу як перший етап, де буде розігруватися п'ять олімпійських ліцензій.
Зрозуміло. Дякуємо. Будемо стежити за розвитком цієї історії. Дякуємо, пане Жане, що долучилися до розмови в нашій студії. Це був Жан Беленюк, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби і народний депутат України. Продовжимо за мить.